Доброго дня, це Hromadske телебачення. Ми продовжуємо наш марафон, продовжуємо денний ефір. В студії Дмитро Гнап.
Дуже приємно, і моя колега Анна Бабінець, у нас є гості.
Це журналісти Люба і Миколай. Вони до нас приїхали зараз з Межигір'я. Там, як ми знаємо, побили сьогодні в день місцевого мешканця. Оці двоє журналістів були свідками цієї події. Вони мають відео і фотографії, вони відзняли і розкажуть нам, що це було. Я думаю, ми спочатку можемо показати відео.
Ну, давайте, да, давайте, а потім ви дода- додасте подробиць. Ми можемо показати відео? Не можемо? Да. Тоді, поки, наші, поки режисерська група готує це відео до ефіру, розкажіть коротко, що там відбувалося в Нових Петрівцях біля президентської резиденції Межигір'я і, власне, що планувалося, а що трапилося зрештою.
Ясно. Ну, почнемо з того, що ми не були біля офіційної резиденції президента, тобто і ми не, і ми не журналісти, ми прочани.
Ні, ми не журналісти, ми прочани.
Прочани.
Справа в тому, що
Журналісти можуть бути прочанами.
На, на,
Може.
можуть, можуть, але, але, але,
в ці дні всі журналісти.
Але не всі прочани журналісти, так?
сьогодні, але сьогодні ми в іпостасі е, прочан.
Так.
Так от, справа в тому, що журналістка Тетяна Чорновіл, журналістка і громадська активістка, колись започаткувала таку акцію «Проща до дзвінкової криниці», яка знаходиться на місці, де колись був Межигірський монастир, який потім був виведений з пам'яток і відібраний, як ви знаєте. От. І ми вже туди ходили, колись там просто на прощу, там щось ми помолились, а потім, коли побили Тетяну, тобто у нас була така акція, ми вирішили продовжити, тому я вже не пам'ятаю, хто її там зробив в інтернеті подію. От, ми вирішили цю подію продовжити і назвали її «Молитва за Тетяну Чорновіл». Тобто ми туди пройшли, там були певні перепони, але в принципі нас пропустили. От. А коли почали масово бити громадських активістів, депутатів, там Іллєнка, правозахисника Сидора Кізіна, потім Луценка, ми назвали цю акцію «Молитва біля дзвінкової криниці за Україну без крові і тиранії». Тобто фактично...
Ви регулярно їздили туди, так?
Так, і ми фактично з першого по шосте січня ми взагалі були кожен день.
Кожного дня там.
Там знаходиться церква Преображення Господнього, прямо на, на, над цим джерелом. От, і нам, ну як вона взагалі відкрита в ці дні, тому що йдуть якби молитовний період такий. І ми там читали акафіст, ми там читали псалми, тобто, от. Але був один випадок, що нас не хотіли пускати, він був дуже таки нашумілий, тобто я дивився просто відео, там перегляд в Ютубі у нас було там до сорока тисяч. Коли нас не пускали, ми прочитали сімнадцятий псалом, от, і ну, якось воно трошки подіяло на всіх, вони там почали.
Що було сьогодні?
Ну, сьогодні, сьогодні ми, як зазвичай, туди так само, ну, знову ж таки, у нас немає організації.
Чому сьогодні?
Чому сьогодні, ну, то...
Ну, ми весь час ходимо, тобто, якщо зібралися люди і пішли.
Я просто, е, я, я, я не, релі-, не релігійна людина, тому скажіть, можливо, є якесь християнське свято
Ну, в нас... Я зрозумів.
Ми просто по
біля...
Ні.
дев'ятнадцяте число, от по Водохрещу, будемо туди ходити.
Так.
Угу.
Сьогодні люди зібралися, зібралося шість прочан, от, і ми поїхали.
Угу.
Тобто люди є, ми поїхали. Якщо у нас минулого разу не шестеро, якщо минулого разу нас не пропускали, ми вирішили піти городами.
Шестеро.
І пішли городами, то для них була несподіванка, бо ми просто опинилися там
Угу.
Де нам треба?
Де нам треба. От, і, і вони вже...
Ви зайшли до Межигір'я з тилу, фактично.
Так.
До дзвінкової криниці, наголошую.
До дзвінкової...
До
Кажуть,
Ну, вона
дзвінкової.
що є відео, та, я так розумію.
просто паркан в паркан.
Так, так, так,
Да?
Є відео?
так.
Ну, давайте спочатку подивимося, а потім ви роз...
Покажемо, а прокоментуємо.
роз'ясните вже на місцевості. Так, давайте подивимося.
Шановні громадяни!
Напад на працівника міліції!
Немає, немає.
Напад на працівника міліції!
Провокація.
Ніхто нікого не трогає.
Напад на працівників міліції!
Напад на працівника міліції!
Будь ласка!
Знімайте, ніхто нікого не трогає.
Е-е-е!
Задерживать! Задерживать все! Працівники міліції, напад на працівника міліції! Ніякого, ніякого нападу. Ніякого нападу ми не робимо. Стій, стій, хлопче, стій, хлопче.
Напад на працівника міліції, тільки що скоєно було напад на працівника міліції.
Не було там ніякого, ми всі бачили.
Затримані зараз.
Дивіться, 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 що
Будете всі затримані.
Руки приберіть, будь ласка.
Напад на працівника міліції.
Ми бачили, ніякого нападу не було. Взагалі місцевого чоловіка побили, побили, ні за що.
Його ніхто не бив, шановний.
Били, ми бачили, ми бачили, що били. Треба обов'язково побої зняти.
Обов'язково знімете побої.
Нема нічого у вас святого.
Совість прийшли, говорю.
Наша ви, наша ви людину на своїй власній землі.
У вас совісті нема, ви молитися прийшли.
Ну так ми йшли молитися. Алло.
Я бачу, що Бог з вами.
Бог з нами, так, з нами. Що ви робите? Старший чоловік, це, блін, пістони проти нього.
Шановний, я до вас руки не протягую, уберіть, пожалуйста, від мене руки.
У мене рука точно так само, як у вас.
Ми помолились там, а потім йшли
Чекайте, чекайте, воно все закінчиться, хлопці.
Тихо, мирно йшли, в мене є відео, все нічого не чіпали.
Шановні громадяни, розійдіться.
Коли пішов Петро Федорович нас забирати,
Ви спровокували напад на працівника міліції.
Ніякого нападу не було.
Ви здійснили напад на працівника.
Ну, слава Богу, відеозаписи є. Так що, да, ну, добре, це, це дуже добре, що у вас є.
Пішли, відійдемо. Зараз приїде Азат, пішли. Зараз п'ятий канал приїде.
Він вийшов до нас.
П'ятий канал.
Його не, не випустили навіть за кордон. Ну, за кордон міліції не випустили.
Коротше, тут командував, спровокував цю ситуацію.
Стоять з тими щитами, Боже.
У нас є відео. Да, все, що ходить, коротше, в цьому статському, та, та що це.
Отже, сутичка в селі Нові Петрівці, де розташована, де живе президент України Віктор Янукович, очевидці цієї сутички. Я так розумію, що я просто чимало походив пішки по Нових Петрівцях. Це вулиця, яка веде Не головна оця от Івана Франка, а це
Чорний
Межигірська.
сусідня
міст.
Межигірська.
Межигірська, так.
Межигірська вулиця, да, яка, до речі, проходить там, через неї є вихід і через будинок Арсенія Яценюка одразу до, до Межигір'я. Да, він там неподалік розташований. Вони ж сусіди з Віктором Януковичем, буквально там паркан в паркан. Тобто це вже навіть не тільки де дзвінкова криниця, яка розташована зовсім неподалік від паркану, це ще на підступах до криниці вже перекрили, так?
Так. Так, просто зрозумійте правильно, тут показана лише частина відео, ну тому що інше відео, на жаль, ще поки що не дістали, ми потім покажемо його.
Угу.
От, ми вже побували на дзвінкій, дзвінковій криниці, нас уж, ми вже там помолились, тобто абсолютно у нас є відео, ми просто помолились, ми вже звідти мирно йшли, нас вже там пробували провокувати, там отак само закривати нам камери за те, що ми там фотографуємося на фоні Володимирського дуба, ну, пам'ятники, пам'ятника,
Угу.
І штовхати людей, які йшли сходами, до речі.
і штовхати людей. От. І ще хочу тут наголосити, ви постійно наголошуєте, що резиденція, там нема жодної вивіски ні про яку резиденцію. От, якщо стояти біля дзвінкової криниці і дивитися за цей зелений паркан, який чомусь називають резиденцією, насправді там тільки страуси і гуси. Я сумніваюся, що президент живе серед страусів і гусей. Тобто,
Ну, це частина, я думаю, яка наближає його
ну,
Най, най, найвід, найвіддаленіша
до прекрасного.
ну тоді хай, значить, вони покажуть, покажуть, ну, де, де ті межі, тобто ми не знаємо, де ті межі.
частина.
Ти бачимо ще раз, ми туди не йшли і їх не зачіпали. От, і ми вже назад, туди ми пройшли ярами, а назад ми піднімались вже по дорозі, бо ми знали, що вони пропускають нас якби без проблем. От, і ми вийшли, от, і тут же ми пригадали, що нас, ну, ми на Майдані познайомились, є там такий Петро Федорович, от, живе на Межигірській. От, він запрошував, він знав, що ми там колись колядували, шостого ще був такий, був такий випадок. От, і...
Кацимон? Кацимон його прізвище?
Та прізвище Кацимон.
Кацмон, так, так.
Угу.
Так, от, і він запрошував, щоб, каже, буде там ще, зайдіть до мене, там поколядуйте, ще пощедруйте. Ну, ми вже буквально спонтанно, давайте ще зайдемо там до нього. Вже, ще раз кажу, вже оцей, оцей страусятник і гусятник, який вони там оберігають, вже залишився ззаді, ми вже йшли на вихід. Але сто четвертий будинок, де він проживає, він треба чуть направо звернути. Ми спокійно собі звернули без будь-яких проблем. Ідемо, і тут вони нас починають блокувати. Ми кажемо, хлопці, ми вже пішли взагалі від вашого того страусятника, тобто ми туди не будемо вертатися. Ми зараз зайдемо до знайомого, пощедруємо, вип'ємо чаю, і ми поспішаємо, ми поїдемо. Все, у нас тут, ми просто пообіцяли людині.
Угу.
І от вони почали нас звинувачувати в тому, що ми, що ми там щось їх обманюємо. Це при тому, що вони нас дуже-дуже добре знають, бо, наприклад, ми з Людмилою, з, з Любов'ю не раз там були.
Стривайте, вони це хто? Міліціонери?
Та, міліціонери.
Вас е, звинувачили в тому, що ви їх обманюєте. Що значить обманюєте? Ви їм фальшиві документи передали чи що?
Обманюємо, що мета, мета, от наша мета, ми туди йдемо не щедрувати.
А у них які підстави вас питати про мету?
Так от ми їх і запитали, ми їх так і запитали, кажемо, з яких підстав?
Угу.
Ми, ми не йшли по вулиці, нічого не, вига, не вигукували, нічого не співали. Ми сказали, ми там вдома, якщо чоловік дозволить, защедруємо, вони, ми вам не віримо, там у вас немає ніяких знайомих, ви, ви, до речі, потім ми відео ще виложимо, де Соляник, оце той самий, який кидався колись Лещенку Сергію під машину, казав, що ми ногу переїхали.
Угу. Угу.
От, це він там це все провокує. От, бо ці інші, що в формі, вони ще так більш-менш. От, значить, почав кричати, так і каже, ти йдеш туди грабувати.
Я кажу, ну що це ви мене, на мене наклепи зводите? Ти бачиш, що він знає, що ми вже там не раз були, жодного разу нічого такого.
Що він мав на увазі, кого грабувати?
Ну я не знаю, кого грабувати. Там щось таке він сказав до мене.
Ну, просто я ск- ну, почну з того, що сьогодні, е, в принципі, надзвичайно агресивне с- ставлення до прощан. Тобто ми е, за всі два тижні не мали такого ставлення до прощан. Тобто сьогодні міліція відчуває себе абсолютно безнаказаною. Вона може робити все, що хоче.
Ви думаєте, це пов'язано з законами, які вчора були прийняті, чи чому саме з цим?
Вони нам нічого про це не казали, вони просто, просто штовхалися дуже багато.
Ні, абсолютно.
Воно...
Давайте будемо, давайте будемо щирі. Ви ж не просто прочани, ви активісти, які хочуть висловити якусь там позицію під боком у
Ні.
Так, але, але ми, прощ... ми, ходили, ми ходили саме з прощею.
президента, правильно? В Києві, в Києві хіба чимало прощ, он, будь ласка, от Києво-Печерська лавра, от з нашого вікна просто видна.
Е, ні.
Тобто місць для святих місць поблизу Києва більше не достатньо. Але
Але ми, ми просто ми нічого крім цього не робили. Ми ходили лише туди на прощу, ми нічого більше не.
це зрозуміло, да. Ми також ходили туди дуже багато разів там.
Там, е, ну давайте, <clears throat> давайте таким чином будемо говорити, що е, в зв'язку з побиттям Тетяни Чорновіл, яка взагалі там показала нам це місце, тобто де воно знаходиться, як туди пройти, от, ми вважали для, за свій якби обов'язок, всі, кожен сам по собі, ми, ми не були до цього взагалі один одного навіть не знали. Ми вважали за обов'язок піти саме на тому місці, яке її притягувало, так, і помолитися. Це є заповідник, він абсолютно не обмежений жодними законами на пересування, там є е, абсолютно нормальна повноцінна церква, от, там є поклонний хрест, і кожен християнин знає, що це цілком достатнє місце для того, щоб молитися. Не кажучи про те, що там є реально джерело, яке вважається святим, яке е, е, новопетрівці відвоювали в дві тисячі шостому році в Януковича, не дали йому захопити, тобто чи кого там, чи Танталіта, я не знаю, хто це все організовував там захоплення. Тому ми е, абсолютно ніяких жодних норм не порушили, ні моральних, ні законодавчих. От, і ми так само, ми, і так само, ми, до речі, сказали, коли нас почали блокувати в цьому провулку, і коли ми йшли до сто четвертого будинку. Вони нам почали говорити, що коляди закінчились. Я кажу, ну хлопці, колядують взагалі до, до посту.
У них є
До...
Експерти, експерти, да,
достеменні дані, так.
Ми, ми колядують до посту взагалі, тобто ми йдемо щедрувати, тобто такі про- про- проблеми.
це.
Тобто, ну, прибіг Соляник, почав оце, е, піднімати такий от скандал, от, і е, е, гайд, що давайте виходьте звідси. І от, ну, ми вирішили не провокувати нічого, кажу, зараз ми наберемо, людина вийде.
Зрозуміло. Пане Миколо, питання таке. Ігор Луценко, громадський активіст, повідомив, що Петра Кацимона, який вас запрошував туди в Нові Петрівці під бік до президента туди колядувати, його побито. Що сталося з Кацимоном, розкажіть нам.
Так от, вони нас попросили вийти аж за цей кордон, що ви зараз бачили.
Так.
Ми абсолютно не противлячись вийшли за цей кордон, але кажемо, що зараз люди, вони кажуть, якщо вас прийде забере людина, то ми пропустимо. От, бо ви брехуни.
Так.
От, ми позвонили, він вийшов до нас, він вийшов, прийшов, тут на цьому відео не видно, але в нас є відео, ми покажемо. Він їм показав паспорт, де прописка, Межигірська сто чотири, каже, ці люди прийшли до мене щедрувати, я їх запрошував, вони пощедрують і вийдуть.
Угу.
От, і, і почав до нас виходити. І вони, коли він почав до нас виходити крізь щити, оці, що стояли ззаді, От, видно, так? Вони його зразу підбили, почали бити, кинули на землю. З другого відео, до речі, там є ще з телефона відео, з якого видно, як вони його на землю кладуть, як вони руки заломують, його несуть. І це ж ми почали обурюватись. А цей же соляник почав кричати, був напад на міліціонера, ну що ви чули, тобто
Його просто заломили, даруйте, чи
його, його збили і почали бити там
Його, ні, ні, його почали, почали бити по ногах
наносили тілесні ушкодження?
по ногах.
спочатку. Потім, потім він впав, його заломили і потім вже побили.
По ногах?
І понесли.
І я так розумію, що його добивали ще в, в автобусі, бо у нього дуже багато тілесних
В автобусі, в автобусі. Побоїв.
Де зараз, де зараз знаходиться Кацимон, місцевий
пошкоджень.
Значить, після того прийшли місцеві жителі, от, вони трошки злякались, визвали якихось експертів, потім його відвезли в місцеву лікарню, спочатку під конвоєм, потім конвой прибрали, заховали оці автобуси того Беркута, який саме бив,
мешканець?
Угу.
Угу.
оставили лише ті, що щитами стоять, що закривали можливість зйомки.
Так, вони зразу поїхали і приїхали просто інші абсолютно автобуси на те місце. А ті, ті зразу евакуювали.
Абсолютно інше. Тобто, ну, звичайно, таке злочинне угрупування. Одні роблять злочин, інші прикривають. Тобто тут таке...
І роблять вигляд, що їх тут не було, так?
Так, їх тут не було, ми не знаємо, хто ви такі. От, відвезли, значить, його в лікарню, спочатку Новопетрівську, там його оглянули, у нього дуже піднятий тиск, у нього дуже багато побоїв. От, там прийняли рішення госпіталізувати його в Вишгородську лікарню, де вже мають зафіксувати ці побої. От, і вже, вже його там взяли, і, ну, поклали там, і він же там лежить, тобто конвой від нього прибрали. От, до речі, експерт, ті слідча група, яку вони викликали, приїжджала, ми їх просимо, запишіть наші е, свідчення, ми були очевидцями, тобто, а вони навіть не представляються ніхто, нас хватають тут свідків. Ну, тобто, якби оцього Беркута.
Угу. А скільки всього людей? От вас шестеро було, ті, ті, які це...
Так.
Шестеро, шестеро. У нас, ви зрозумієте, що в нас немає, ми там зібрались біля ялинки, в нас немає якоїсь там організованої групи. Ми просто, я буду йти моли, і я буду йти, то давай ми тоді підемо тоді-то. І ми пішли ярами, знову ж таки, це не яке там неорганізоване шествіє, там нічого. Тобто ми пішли собі ярами, пройшли, щоб їх навіть не зачіпати, їхні оці всі, не тривожити їхні там ті щити. Обійшли зовсім з іншої сторони.
Якого ступеню ці поранення?
Я хотіла...
Може, ви, може, ви вже знаєте, як його побили, тобто що саме, може щось зламали, може якісь забої, ну, якісь деталі, власне, його стану.
Ну, здається, нічого не зламали, але, розумієте, там проблема в тому, що це літня людина, йому шістдесят сім років, і він цього літа отримав перелами ребер.
Угу.
От, і, тобто, і зараз е, казали, що є підозра на мікроінсульт, тобто ми не знаємо, що з цією людиною буде, але в цьому віці це, це дійсно, ну, не, не дуже корисно для здоров'я.
Угу.
І, і в нього зазвичай понижений тиск, а зараз дуже високий, тобто дуже високий, він, ну, реально там дуже в тяжкому стані.
Дуже високий, так.
Угу.
Добре, дякуємо вам за інформацію, за оперативне повідомлення. Це Микола і,
І Люба.
Люба.
і Люба.
Прощани, яких ми спочатку переплутали з журналістами, але сьогодні ви побули журналістами, були в потрібному місці в потрібний час.
Були
Дякуємо вам за відео. Будете оновлювати, присилайте нам.
фактично громадські журналісти сьогодні перебували на прощі в Нових Петрівцях біля резиденції Межигір'я, де мешкає президент Янукович, і їм добряче дісталося від тамтешнього Беркуту. Ще раз вам дякую.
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 Вам також дякую.